Друзі, всім привіт! Сьогодні відео ми поговоримо про торгового бота ginarea, розберемось, як тут зареєструватися та як зв'язати його з вашим обліковим записом ByBit. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю приємного перегляду. Для того, щоб не розтягнути це відео на багато частинок, давайте одразу перейдемо до справи. Для початку вам потрібно мати зареєстрований та верифікований обліковий запис на криптовалютній біржі ByBit, тому що бот ginarea працює саме з криптовалютною біржею ByBit. Дивіться, спершу переходите за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Далі ви потрапляєте на ось таку от сторіночку реєстрації. Клікнувши за моїм посиланням, ви отримаєте одразу три привілегії. По-перше, це бонус до 30 тисяч доларів просто за реєстрацію, там певні умови, такі як депозит і об'єм торгів. Далі, просто за реєстрацію, от просто те, що ви натиснете зареєструватись, ви отримаєте купон на 20 баксів. Як його використати, я розповідав у своєму минулому відео. І по-третє, плюшки та бонуси, знижки на комісію, все це також буде вам іти у подаруночок. Тож, якщо ви реєструєтесь з комп'ютеру, то просто клікнули за посиланням, якщо з телефону, то в полі реферал код вводите код B30000. Такі плюшки я можу надати вам, так як я являюсь верифікованим офіційним партнером криптовалютної біржі ByBit. Код B30000. Тут можна зареєструватися як за email-адресою, так і за номером мобільного телефону. Просто вписуєте почту, далі придумаєте пароль і тицяєте на Get My Welcome Gifts. Потім вам на електронну адресу прийде код підтвердження, ви там все вписуєте, підтверджуєте, тут нічого складного абсолютно немає. Тепер, друзі, давайте я створю обліковий запис на платформі ginarea. До речі, також посилання на цю платформу буде внизу в описі під це відео. Переходьте тільки за офіційними посиланнями, щоб вас ніде не надурили. Для того, щоб зареєструватись, просто тицяємо Sign Up. Далі нас просить вписати нашу електронну адресу, давайте я це зроблю. Так, вписуємо, далі тицяємо регістр, у нас все обробляється. І тепер, друзі, дивіться, на нашу пошту прийшло письмо, прийшов лист, де нам вказали ось, по-перше, наш логін, а по-друге, ось вказали наш пароль, який згодом ви зможете змінити в налаштуваннях, будь-де ви зможете його змінити. Тож, тицяєте логін, тут можна тиснути «Зберегти», якщо ви хочете. Далі, друзі, тепер нам якось потрібно зв'язати наш аккаунт ByBit з торговим ботом ginarea. Як це зробити? Дивіться, нам потрібно просто тиснути отут на головній сторіночці, тиснути на вкладочку Exchanges і далі вибрати біржу, з якою ви будете торгувати. ByBit або OKEx, на даний момент доступно всього дві біржі. Мій вибір пав на ByBit, так як там дуже багато різних торгових пар, на яких в майбутньому я буду вам показувати, як я буду налаштовувати ботів і заробляти на цьому, ну, по суті, реально на пасиві. Тож тепер давайте я зайду в свій обліковий запис на ByBit та повернуся до вас. От і все, тільки що я успішно зареєструвався, вірніше, тільки що я успішно залогінився в свій аккаунт. Після того, як ви далі пройдете курс верифікацію, вам потрібно зробити API-ключ, завдяки якому ваші аккаунти саме і законектиться. Тож, тицяємо API. Далі тут тицяємо, що вам все зрозуміло. Давайте я тут переведу на українську мову. Тепер керування API. Нам потрібно тиснути на вкладочку «Створити новий ключ» і згенерувати системою ключі API. Так, ви тут тиснули. Далі, дивіться, тут обов'язково, що нам потрібно налаштувати. Ми обираємо в першій вкладці підключення до сторонніх додатків. Далі тут впишемо назву нашого бота ginarea. Як ви бачите, тут в пошуку на bybit автоматично його знаходить, тож це означає, що вони запартнерились саме ginarea та bybit, і можна з ними працювати. Далі, тут вибираємо читання та запис і тицяємо на першу галочку, тільки на цю галочку, там де написано «Єдиний торговий аккаунт». Що взагалі ця галочка дає боту, які можливості? По-перше, бот може розміщувати ордери на купівлю або продаж, може відкривати або закривати позицію і, в принципі, може торгувати. Якщо ж ви ще поставите тут галочку на вкладці «Активи», то також ви побачите, що бот зможе переказувати кошти з вашого аккаунту, переказувати з субаккаунту і так далі. Цю галочку нам вмикати не потрібно. Ми маємо тільки йому дати доступ саме до торгівлі, щоб торгувати він міг нам заробляти кошти, а вивести і перевести будь-куди в інше місце він не міг. Тож тепер тиснемо «Надіслати», і вам платформа, по-перше, попросить пройти верифікацію. Знову ж таки, вам прийде код або на пошту, або на Google ідентифікатор, який ви підключите, впишете код, і далі я вам покажу, що робити. Тепер, друзі, вам видадуть два ключі. Це ключ API перший і другий секретний ключ API. Тут ми просто тисяємо Connect і дивіться. В першу вкладочку нам потрібно вписати звичайний ключ API, а в другу вкладочку секретний ключ API. Тож ми тут тисяємо скопіювати, вставимо, скопіювати, вставимо. Друзі, от і все. Після того, як ви все правильно зробите, якщо у вас щось не вийде, то просто матніть на там, 30 секунд назад. Подивіться, як я згенерував всі API ключі і все, дивіться. Тепер бот може торгувати як на споті, так і на звичайних USDT фьючерсах і на CoinM фьючерсах. Все, у нас тут все успішно сконектилось. Для того, щоб в подальшому створити якогось бота або просто скопіювати налаштування, які я вам буду показувати у своїх наступних відеороликах, тому що я планую робити дуже багато різних експериментів, яких показувати свої налаштування ботів, скільки прибуток там за день, за тиждень, за місяць, в такому плані. Тож, з цією вкладочкою ми з вами будемо розбиратись потім. Сподіваюсь, в цьому відео я вам все дохідчиво пояснив, як створити обліковий запис на bybit і як його поєднати з торговим ботом ginarea. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати більше нових крутих та годних відеороликів, тому що вони будуть, по-перше, корисні для вас. Сподіваюсь, що мені вдасться допомогти вам хоч якось трошечки заробити, але пам'ятайте, що криптовалюта – це дуже високоризикові активи і вся відповідальність за ваші дії лежить тільки на вас. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім удачки і па-па!